За знахідками на цій території вчені й довідались нові факти з життя козаків, про які немає згадок у письмових джерелах. Наприклад, про те, що не тільки воювали з османами а й перейняли у них традицію пити каву, а селітру видобували на турецькій території, яка межувала з Кам'янською Січчю. і називають її так лише сучасники. Серед козаків іменувалась вона Старою Січчю. Два періоди з 1709 по 1711 та з 1730 по 1734 на річці Кам'янці стояли козаки. І Раз після того, як історико-археологічна пам'ятка стала сектором національного заповідника Хортиця, можливо, і у нас в області з'являться реконструкції, такі ж як і на острові. Історія і сучасність місця козацької слави на Херсонщині вулиці розповідають. Козаки на чолі з Іваном Мазепою у складі війська шведського короля Карла XII, якого вважали непереможним, виступили проти російського царя Петра І. Але зазнали поразки. Частина козаків пішла до Очакова, а потім усіла у Бандерах. Решта козацького війська під проводом Костя Гордієнка прийшли сюди, на річку Кам'янку. 1709-1711 – перші роки існування Кам'янської Січі, територія нинішнього села Республіканець Береславського району. Будівництво Каховської ГЕС все тут. Змінило, вода піднялася на 22 метри, росло кам'янки було затоплене. Ми Спугач, як його називали козаки, піднімався колись над рівнем річки на 80 метрів. Пугач, тому що козаки окликали тих, хто наближався до козацького стану. Ми в балки, фактично, кам'янки. От колись тут протікала невеличка річка Кам'янка, а зараз водосховище, коли ну вода піднялась, це вже затоплена балка, фактично річки Кам'янки. І на іншому березі ми бачимо високий берег. У нього колись висота була 80 метрів, мис Пугач. Біля кожної козацької січі була така територія висока, яку називали Пугач для спостереження, ймовірно. Хоча цей мис вже знаходиться на території Кримського ханства. От. Ну, там якби, В загальній території Кримського ханства були окремі ділянки, які Туреччина контролювала. Тобто, саме ця ділянка контролювалася якраз Туреччиною. І що цікаво, ще, також уже, якби, на кримській землі там курган знаходиться розкопаний козаками колись для видобутку селітри. В така дуже специфічна форма після такого розкопування, їх називають Майдани. І виходить ситуація, що якби на кордоні, в них може в них була домовленість, а може кордон сильно не контролювався, що у них і спостережний мис був вже якби, на тій стороні, і Майдан і Сілітру вони добували вже якби, у сусідів, скажімо так. От. Ну, от, саме це якраз був і кордон, куди козаки були витіснені після полтавської битви. І, тобто, частина козаків разом з Гордієнком, з Мазепою пішли. До з Карлом 12-м пішли до Очакова, потім до Бандер. От потім Гордієнко сюди повернувся. От, а частина козаків, які туди одразу не пішли, тут осіли. Частина осіла на території, ми Олешківську Січ називаємо. Тобто, в дуже великій території розпорошилися козаки. І настільки, що навіть зараз вченим складно сказати, яке ж місце вважать власне їх центром, основним, бо вони були і тут, і там, і там. І ще було Січчю в певний момент, навіть сперечаються до цього часу вчення. Пугач це територія турецька, а з боку Кам'янської Січі виходить мис-стрілка. Невідомо чому так названий, можливо, тому що гострий. Тут фактично закінчувались козацькі курені, починалась територія Гасан-Базару та ремісників. Хоч частина Січі обвалилась у водосховище, археологи встигли дослідити стрілку і знайти рештки майстерні і шинку. Частина січі, правда, обвалилася в водосховище. От, тобто, ну, це місце, де ми знаходимося, воно також якби, трошки впало. Тобто, Ті розкопки, які проводилися там 15-20 років тому, вони, ці місця вже обвалені. Тобто, Якби тоді не були розкопані козацькі куріні, то вони б ну, так і не були досліджені, вони вже втрачені. А на цьому мису були досліджені майстерня з обробки глини і шинок. Тобто, Це вже свідчення того, що це був якби, край січі, тому що Шинки в основному розташовувалися за січовими укріпленнями, тобто там була така територія, називали її гасан-базар. Тобто, це було місце, де велася торгівля, де були шинки, але це вже було якби за січчю. Там, де розташовувались козацькі курені, крутий берег, яким ходити навіть небезпечно. Прямо на них зведені чотири домогосподарства. Місцеві жителі на городах знаходять артефакти козацької доби за статусом пам'ятки археології та історії. На охоронній території не може бути житлових будинків. Є державна програма з переселення людей, та не всі місцеві погоджуються. Зараз от ми з людьми переговори провели. То частина людей вже ну, готові продати свої. Ну, тут чотири хати знаходяться, дві вже готові продати, от, двоє ще так ну, не, не, не дуже, вони думають. От, але в принципі для того, щоб проводити музеїфікацію об'єкта, нам потрібно звільнити територію січі, от, це місце, де знаходяться курині. Бо зараз навіть коли люди сажають дерева, то вони знаходять ну, залишки кахель, там, наприклад, пічних, от, залишки люльок, посуду. От, і ну, Ми просто потім приходимо і бачимо, що воно кучками от, складене, от, десь там винаги. Викинути за межу огороду. і в планах, от ми на Міністерство культури, подаємо плани розвитку, і в цих планах зазначається, що якщо можливо таке звільнення від цих людських садиб, то на цьому місці потім вже можна буде проводити розкопки з музеєфікацією. тобто місце розкопки буде. Накрито таким куполом, ну, в який можна буде всередину зайти, подивитися, от, якби наочно уявити. А поряд з оригінальними місцями курінів планується побудувати їх реконструкції. Тобто ну, якби, Найзрозуміліше це те, що ми бачимо на Хортиці, ці куріні, церкву, Майдан. Тобто все це саме можна зробити і на Кам'янській Січі. Але Кам'янська Січ це також пам'ятка національного значення, і вона заслуговує на те, щоб впорядкувати тут територію і дійсно зробити ну, музеїфікацію цієї. Території, тому що от люди ми ну досить часто ми проводимо тут екскурсії. Людям дуже подобається. Вони вражені от і природою, і тими архітектурними залишками. Тут знаходяться також архітектурні залишки 19 століття. Головне місце проведення державних свят на Кам'янській Січі величезний майдан з флагштоком. Це зараз він так виглядає. Ця територія цікава з точки зору історії, бо на ній є земляні вали. У степу, де немає каміння і дерев, козаки укріплювали свій стан саме такими валами із землі. Такі ж, тільки вищі, збереглись в обласному центрі. Ними була обнесена Херсонська фортеця. За такими ж укріпленнями розташовується козацький цвинтар. Зараз це затоплена вже Балка Каховським водосховищем. Колись в козацькі часи вони, звісно, не, не називали її Кам'янська Січ, або Олешківська Січ, або Чортомлицька Січ, вони такі терміни не використовували. Це вже сучасні такі наші географічні прив'язки до, до місць, де розташовувалися Січі. В козацькі часи вони всі знали, де знаходиться їх столиця, і казали просто Січ. Якщо вони переселялися на нове місце, вони казали, називали нове місце Нова Січ, а старе покинуте місце називали Стара Січ. От Кам'янська Січ вона була передостання. І на давніх картах вона оце місце підписано давня Січ, ну, латинськими буквами навіть. Ну, тобто, якби ну, така вона ввійшла в історію, як Стара Січ, скажімо так, остання Стара Січ. А Січ, яку вже, як хто всі знають, що зруйнували в 1775 році, ту Січ вже за нею залишилась назва Нова Січ, тому що вона була якби найновішою, і ніхто з тої території вони вже не переселялися. Є вона паралельно ще називається Підпільницька або Покровська. Підпільницька, тому що. Під річка підпільна там протікала а Покровська, тому що церква Покрови Пресвятої Богородиці знаходилася. Ця надбрамна споруда вона зараз, от на сьогодні, вона обозначає такий вхід на козацький цвинтар. Тобто він також позначений валами. Тобто, в козацькі часи, звісно, не було ні цієї надбрамної дзвіниці з каплицею, ні цих валів. Це була територія кладовища, січ знаходилася біля кладовища через певну відстань. От, але на сьогодні е, така якби споруда вмісна для того, щоб захистити е, залишки козацького кладовища від, е, ну скажімо так, грубого від худоби, яка тут пасеться. От, тому що січ розташована на окраїні села, і в нас безліч фотографій, де корови там біля хреста лежать. От або коза може бути до хреста навіть прив'язана. Це така ситуація. Тому вони якби і символічні ці споруди, і умісні для, ну, для цього місця, для збереження пам'ятки. Єдиний артефакт, що дійшов до наших днів кам'яний хрест на похованні кошового отамана Костя Гордієнка. І курган пам'ятка археології. Ходити тут потрібно з обережністю. Пам'ятки історії та археології на кожному кроці. У кургані найпевніше і похований Костянтин Гордієвич Головко, повне ім'я отамана, якого перебирали козаки, як і Івана Сірка, 13 разів. Курган з хрестом це останнє, що можна побачити від кладовища. Тобто місця інших поховань, вони нам зараз не видимі, тобто, вони є, але ми їх не бачимо. Тобто ми не знаємо, чи були іще кургани, окрім цього, де похований Гардієнко на цій території. Чи не було. А, але вони не зберегли, навіть якщо вони були, то вони не збереглися. І на момент, коли землевласник Агарков отримав цю землю, то він побачив залишки чотирьох хрестів. Ну, тобто були, навіть хрест Гордієнка стояв похилений, тобто було в занедбаному стані абсолютно кладовище. Тобто землевласник попередній до Агаркова був землевласник. Єсаулов, який в принципі, особливої уваги не звертав, не звертав на хрести, їх там могли навіть використати для будівництва. І, ну, а новий землевласник Агарков він вирівняв хрести, які були похилені. Це на той момент було чотири хреста. От він облаштував навколо них парк, тобто недалеко від кладовища він побудував свій маєток і вийшов комплекс маєток з парком і складовищем. Тобто, це було, скажімо так, в європейському тренді 19 століття, тоді так було модно. От. Але він зробив не просто так, як модно. Він ну, відповідально поставився до залишків Січі. Він викликав землемірів, які нанесли план залишків козацьких курінів. Тобто куріні козацькі хати були заглиблені в землю приблизно на метр. і Коли вони руйнувалися, то Залишались такі ну, квадратики, видно, де в нижче рівня ґрунта, і навіть видно, де ступінечки такі виходили з цього котлавана. І от був зроблений цей план. Яворницький його опублікував, і завдяки цьому плану, ми знаємо, наприклад, зараз що половина січі вже обвалилася в берег. Частина січі знаходиться, ну майже половина знаходиться під людськими огородами. Це також трагедія. За три сотні років напис на надмогильному хресті Костя Гордієнка повністю стертий. Яким він був, дає уявлення хрест новороб, який встановлений поряд. Це копія хреста кошовому отаману Василю Єрофєєву. Оригінал знаходиться в національному заповіднику Хортиця. Засновником Херсонського музею Гашкевичем було зафіксовано чотири хреста тут на на козацькому кладовищі. Зараз залишився тільки один. От куди пропали хрести двох звичайних козаків без написів, ми не знаємо, тобто історія не зберегла нам цю інформацію. А був ще хрест Кошевого отамана Василя Єрофеєва, тобто він помер тут на Січі, був встановлений на могилі його хрест, і він був пошкоджений, тобто половина фактично хреста тільки збереглася. І на момент, тобто ще до 2009 року, коли тут не було ну, взагалі ніякої охорони, то був ризик, що той хрест просто використать для, для будівництва міг хтось використати. Він був вивезений, зараз він зберігається в заповіднику Хортиця. От, а у нас на нашій території Каменської Січі встановлена копія цього хреста і відновлений напис на ньому з записок Гашкевича. От, тобто з його блокнота взятий напис і зроблений на такому новоділі. До того аби Кам'янська Січ була збережена, навіть тим, що не була перекопана і уникла забудов, доклали зусиль родина поміщиків Агаркових. До речі, представники козацького роду захоплювались історію, цілком розуміли значущість ділянки, на якій вони жили. Тися 1909 року завідувач Херсонського музею старожитностей Віктор Іванович Гошкевич з дозволу поміщика Агаркова провів дослідження території Кам'янської Січі, а 1913 14 влаштував археологічні розкопки. Поміщик надав археологу 10 робітників і фінансував обидва сезони. Усі матеріали, які були знайдені на території Січі, за законом належали землевласнику, але ж Агарков подарував Херсонському музею, де їх можна побачити і сьогодні. Шушкевич відзначив, заботливый уход, каким укражены здесь могилы запорожцев, расположенные прямо против входа в замок господа Гарковых. Они возвышаются на усыпанной песком площадке, обсаженные цветами и ковровыми растениями. Со всеми иные картины довелось нам видеть в других поместьях. Все, що знаходили на території маєтку, агаркову передавали до Херсонського музею старожитностей. Дві великі вази, з м'якого вапняку прикрашені орнаментом. З тих ваз почалась традиція співробітництва з музеєм. Були передані монети кримських ханів, орнаментовані кахлі. Від маєтку Агаркових залишились лише руїни. Будівлі, що використовували ще за радянських часів, зараз являють собою порожні коробки. Від палацу залишились підвали, решта розбирається на камінь. Спадщина гаркових, які зберегли пам'ятку національного значення, руйнуються на очах. Єдине, що може це зупинити, статус охоронної території. Ці будівлі цілком могли б використовуватись для діяльності науковців сектору національного заповідника для прийому туристів. Краєвиди тут дивовижні, поряд з повною відсутністю інфраструктури. То зверху палац зруйнований, а підвали так і, так і збереглися. Вони просто використовувалися у ну, період Радянського Союзу, вони використовувалися під склади просто. Бо так само, як і господарчі приміщення, які ми зараз бачимо в руїнах, і ще 15 років тому вони були придатні до використання. Тобто тут знаходилися дитячі, дитячі літні табори, діти приїжджали, відпочивали. Ну а потім от настала ну, якби зміна економічної ситуації, воно прийшло такий упадок. Хоча в планах, звісно, ми б хотіли їх відновити, ці залишки, і використовувати їх там, наприклад, як музейні приміщення або як адміністративні адміністративні приміщення. Тобто, фактично, ми на цій території маємо такий. Археологічно-архітектурний комплекс. От, і, ну, і треба так от, в комплексі його і розвивати, тому що цей власник я вже розказував про те, наскільки відповідально він відносився до залишків Січі, тому ми вполне, якби, маємо моральне право так само відповідально відноситься і до залишків тих, які він залишив. І також в комплексі з Січчю їх і показувати. Тому що по факту так вони і існували. Тобто був його маєт, маєток, було кладовище, були залишки Січі, які він не трогав. Тобто ці місця, які нанесли на план, Власником не використовувалися. Це вже в пізніші часи, вже у му столітті там вже побудували ці чотири хати. І, в принципі, ми також в комплексі все це можемо і показувати. Ну тому що для музею ну потрібні якісь приміщення, і раз вони вже тут були, то можна їх вже і використовувати. Потихеньку, але все ж територія Кам'янської Січі набуває вигляду пам'ятки. Козацький цвинтар обнесений земляним валом, встановлена надбравна каплиця, освячена на честь покрови Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали покровителькою, розчищені залишки будівель. Зберігся кам'яний грот, побудований при колишніх господарях. Вниз крути косогором, і ви можете насолодитись прохолодою у спеку. Головне завдання науковців зберегти пам'ятку. Існує науковий інтерес до вивчення січі у ХХ столітті, крім Гошкевича, територію досліджували археологи у 70-х та 90-х роках. Завідувач сектору Кам'янська Січ Андрій Лопушинський брав участь у розвідках 2009 та 2010 років. Національний заповідник Хортиця це головний методичний центр для всієї України. На його території знаходяться реконструйовані будівлі козацької доби. Такі ж реконструкції можна зробити на території Херсонщини. Адже у нас є дві січі Кам'янська і Олешківська, які не були затоплені і хоч частково, але вбереглись. Ці розкопки проводилися давно і вони зберігаються тому в заповідники Хортиця. От. І е, зараз е, ну, є таке законодавство, що якщо, наприклад, експедиція з Києва проводить розкопки на Херсонщині, то вона повинна передати експонати у місцевий обласний музей. Але Кам'янська Січ у 2009 році віднесена до складу заповідника Хортиця, тобто це якби філія, і знахідки все одно ну, будуть зберігатися на Хортиці. Хоча, можливо, колись років там, через 20 буде утворений новий національний заповідник. Е, ну, Кам'янська Січ, тут на місці знахідки можуть бути передані. Туди, тому що, наприклад, у свій час в 50-х роках з Херсонського краєзнавчого музею деякі предмети передавалися на Хортицю. Коли там тільки створювався музей, у них ще нічого не було, то Херсонщина допомагала. От. Ну і ми розраховуємо, що може бути і зворотній напрямок. А національний такий заповідник Кам'янська Січ це така, скажімо, реальність, тому що на даний момент у нас є. Пам'ятка археології національного значення і навколо Січі зараз зарезервована земля. От балки Кам'янка, Балка Милова зарезервовані для створення природного заповідника з такою ж самою назвою Кам'янська Січ. Тобто ми маємо всі предпосилки для існування нового такого національного заповідника. Можливо, що колись це так і буде. Не два окремих заповідника, археологічний і природний. Можливо, що буде така ситуація, як на Хортиці. Вони будуть об'єднані в один національний заповідник. Археологічні знахідки дають нові знання про козацький побут. Про ці факти не згадуються ні в одному з письмових джерел. За результатів досліджень, саме на Кам'янській січі, стали відомі цікаві подробиці з життя козаків. Було зафіксовано, що ширина цих лавок, на яких спали козаки, була 2 метри. Тобто вони спали не вздовж лавок, а поперек. Тобто розмір курення такий середній був 8 на 9 метрів, були вони і менші, і більші. І от, от можна уявити, що на довжину там 9 метрів, наприклад, стояли такі шириною 2 метри ці. Така лавка, і на ній так впоперек спали, тобто, могли на 9 метрів поміститися, наприклад, 18 козаків, якщо по пів метра на кожного відвести. Тобто, це така в принципі, східна традиція таких от широких таких ну, спальних місць. Або, наприклад, за одним із стовпчиків. Куріння, тобто стовпчика, звісно, археологи не знайшли, вони знайшли тільки таке п'ятно в ґрунті іншого кольору, де видно, що стояла деревина, вона згнила і е, якби, фон у нього одного кольору, а серединка іншого. І от за таким стовпчиком було заховано такий скарб із восьми срібних монеток. Ну там кожні монетки менше, ніж пів грами ваги, але от сам факт, що так, от за стовпчиком їх заховали, це свідчить про те, що козаки користувалися татарськими монетками на цій території, і те, що отут -от чомусь комусь козаку треба було заховати їх. От, або найцікавіший такий момент були знайдені в коріннях піалки, маленькі діаметром до 5 см для кави виробництва. Турецького, там був так, місто, таке, і зараз воно є, місто Кютах'я. І там до нашого часу виробляють керамічну продукцію, там є специфічні клейми, от за цими клеймами і їх встановили центр виробництва тих цих піалок. От, і це також от одне із свідчень, яке нам з літератури невідомо, що на Кам'янській січі козаки користувалися турецькими піалками. А раз вони ними користувалися, то можна бути впевненим, що вони пили з них саме каву, от, тому що посуд для інших напоїв також був знайдений на січі. От, і Скажімо, дехто знає, що Хмельницький любив каву. В основному всі знають історію про Кульчицького, коли під час осади Відня він попросив собі каву візерна і потім організував першу кав'ярню. А про Кам'янську Січ ніде такого не написано в історичних джерелах. Тобто це стало відомим тільки завдяки розкопкам археологів. Ну, Є там багато ще інших цікавих моментів. Ну, теж от, наприклад, в курінях підлога густо так усіяна риб'ячими кістками, прямо тут. О, тут ми теж можемо думати, чому це таке відбувається. Що можливо, що козаки були там неохайними, кидали кістки там під ноги собі, а можливо, навпаки, це був такий прийом, щоб зміцнити підлогу, щоб ці кістки втрамбовувались, щоб потім, якщо там з мокрими ногами люди заходять, щоб ну, не розкисала так підлога. Тобто, ну, можливо, така гіпотеза. От. І такі дуже цікаві побутові подробиці, вони в літературі не описані, тобто і стають відомими тільки в результаті археологічних досліджень. До того, що Кам'янська січ вже є таким певним культурним брендом Херсонщини, доклали зусиль славні лицарі великого степу. Клуб реконструкторів, для яких захоплені історією козацтва стало стилем життя. Виготовляються гармати, копії фортифікаційної зброї, яка ззовні нагадує бойову гармату, насправді є абсолютно безпечною для екскурсантів. Ціла програма для тих, хто хоче познайомитись з життям козаків, і музика, що супроводжувала їх у часи відпочинку. Статус пам'яток історії та археології дозволяє будь-кому з охочих приїхати на територію Кам'янської січі, побачити на власні очі трьохсотлітні кам'яний хрест, сільгосп знаряддя, які розташовані просто неба, пройти стежками козаків, полюбуватись краєвидами, а вони тут незабутні, доторкнутись до історії рідного краю, яка тісно переплетена з українським козацтвом і потребує вивчення і охорони.